Сьогодні знову працюємо в Полтавщині. Відзвітували перед військовими за допомогу, за наші благодійні вечері, які ми постійно проводимо для того, щоб допомагати, безперечно, нашим головним людям в нашому житті, це наші військові. Передали сьогодні дрони, передали сьогодні військову форму для жінок, передали окопні свічі, передали ліхтарі, які необхідні для наших військових, передали комплекти для тактичної медицини, турнікети і дуже-дуже багато різного приладдя, яке допомагає нашим хлопцям боронити нашу державу. Також зібрались, поспілкувалися з нашими переселенцями, допомогли їм харчовими наборами, зустрічалися з центром зайнятості, з пенсіонним фондом для того, щоб організувати повністю їх спектр допомоги, для того, щоб вони максимально швидко адаптувалися в Полтаві і змогли допомагати в першу чергу полтавчанам і в нашій країні, в розвитку і в нашій майбутній перемозі.
У нас приходять з різними запитаннями, тому що громадська організація ВПО України – це об'єднання, об'єднання волонтерів, громадських діячів, спеціалістів, організацій.
Я приходила до них, вони мені ліки давали, підтримували мене, обезболюючі, щоб я не боліла. Допомагали гуманітарною допомогою, допомагали право на захист, юристи, адвокати в них тут. Всегда оказують хорошу допомогу.
Переселенці приймають таких самих, як вони. Тому це, розумієте, це дуже багато значить. Вони серцем відчувають і їм хочеться теж з усієї сили допомогти. Ті люди, які приїхали до нас з інших міст, з інших областей, потребують теплого слова, доброго слова і, можливо, приходять сюди і за цим теж.
Прийти до нас можна вирішити будь-яке питання, навіть якщо вам треба просто поспілкуватися.